Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Сьогодні я не думала знімати відео, але ну, дещо мене засмутило, і я хочу показати вам, як зараз можна опектися на покупці рослин. Ми завжди щось купуємо в свій сад. Чому? Ну, тому що я думаю, що всі, хто є на моєму каналі, вони є хворими в лапках на ось цю квіткоманію. І весною, осінню іде загострення цієї хвороби, а зараз стільки всього в пропозиціях, що зупинитись ну просто нереально. Хто на Фейсбуці, то взагалі там весь Фейсбук – це одні пропозиції рослин. Хто на Ютубі те ж саме, і реклами, і блогери пропонують. Але в нас ну, непрофесіональних людей, які вирощують ці рослини, ось таких любителів. Рослинки дещо бідніші, можливо, і вибір дещо бідніший. І самі рослинки, вони маленькі, або взагалі копані якось в мене з ґрунту, і приходять прив'явші. Потім їх саджаєш, там, поливаєш, вони довго якби стресують, але разом з тим це рослинки природні. Ось вони ростуть в мене, я показую, ось вони в мене ростуть. І от хто хоче рудбекію, то я буду копати саме ось ці кущі рудбекії, ось такі, які вони в мене цвітуть. Ви їх обріжете, посадите, і вони з землі підуть до вас в землю. А ось інтернет-магазини і багато тих продавчинь, які займаються саме голландською розсадою і голландськими рослинами, вони приходять ніби гарні, набагато краще, чим ось наші з ґрунту. Можливо, хтось скаже дохлики. Вони приходять набагато красивіші, навіть в цвіту. Більше того, з, бут... з пуп'янками, які от-от зацвітуть. І, звичайно, хочеться купити саме таку рослинку. Ми їх теж купуємо, друзі. Відкрию вам великий секрет, <laughs> мабуть, ми теж купуємо саме там. Але виходити цю рослинку – це практично е, витратити уйму нервів, здоров'я, ну я вже не кажу про фінанси, які інколи йдуть коту під хвіст, вибачте за такий вираз. Е, знову ж, я прошу вибачення за те, що я вам показую, тому що це робочі моменти, ви, ну, які мене винудили прийти в сад, по-перше, вам зняти, а по-друге, показати Що це і як це? Я замовила, ну, в мене ось, бачите, у мене в ґрунті, друзі, є мої е, шавлії. Ось вони, мої шавлії, які ростуть, і ось прямо з ґрунту такими кущами, ось подивіться, друзі, от вони ціле літо цвітуть, ось синя, ось е, біла, тут десь є і карадонна, але, <laughs> друзі, я не розрахувала, ну, мабуть, свої сили, <laughs> ні, не сили, я не розрахувала кількість тих рослин рожевої шавлії, яку мала. І я їх випродала. І я чомусь думала, ну, що вона десь зацвіте, що десь зацвіте. І виявилось, ніде не зацвіла. І я залишилась сама без рожевої шавлії. Тому я замовила розсаду шавлії. Ну, це не була не розсада, це вже була в П дев'ять, гарні ніби кущики цієї шавлії. Більше того, вона цвіла, вона ось, бачите, я пообрізала. Вона прийшла до мене в цвіту. Я її поставила е, у горщиках, тому що була сама-сама-сама спека. Ось це вони, ось це горщики П дев'ять. Я її поставила. Була велика спека і на терасі, щоб не висаджувати у це пекло. І буквально за дві неділі, навіть менше, за днів десять, із моїх <clears throat> шавлій у цвіту ось поробились такі здихлячки. Дивіться. Ось. Давай я їх рятувати, друзі. Це розколошматила я ось цей ґрунт. Якась незрозуміла субстанція, рож... е, м, рижа, руда субстанція. І ця субстанція просто, ну як би сказати, <laughs> напичкана осмокотом. Ось, якщо ви бачите, ось це все осмокот. Просто тупо жменями осмокот. Я нічого не маю проти цього добрива. Це добриво е, продовженої дії. Тобто воно діє на рослину впродовж якогось періоду. Є воно <clears throat> два місяці, <coughs> вибачаюсь, є два, є півроку, є три місяці. Навіть я бачила, що є добриво, яке діє рік, дванадцять місяців. Осмокот, там ціна різна. І його додають. Ось отримують люди, які, які займаються. В них великі теплиці, вони займаються сугубо ось цією продажею рослин е, імпортною. Вони отримують малесенькі рослиночки касетні, це я показувала колись вам. Далі люди висаджують ось ті горщечки із цим рудим ґрунтом і щедро дають осмокот. Не просто дають, а сиплють цей осмокот. Там полив спеціальні, там спеціальні люди, які працюють. Коли ми його отримуємо, в нас зовсім інші умови.
І налагодити цей полив — це нереально, друзі, от дійсно нереально. От повірте, маючи ось сад і маючи, не дивлячись на цю спеку, воно ще в мене цвіте, то ось це, що я хочу вам сказати, ну це, це просто жах. Я не знаю, як з ним справитись. От я купила шість шавлій і одну ехінацею. Ехінацея дуже гарна. Вона прийшла мені теж у П дев'ять із двома бутонами, така вже вона, ну, доволі непогана. І буквально за днів десять, навіть менше, вона згнила. Я взагалі була в шоці, я не розуміла, що. Ось я продаю свої ехінацеї, друзі. Я їх розсаджувала, ось ті ехінацеї в мене були із живців. І я їх розсаджувала влітку у цю спеку. Ось вони цвітуть. Дивіться, я навіть пуп'янків, я навіть не зривала пуп'янки, а садила ось. Це все розсаджені ехінацеї, які будуть йти на продаж. Ось мої ехінацеї. Я хочу сказати, що ну, я не новичок, не новичок у цій справі, але я була шокована, я не зрозуміла чого. Я не, не збиралася знімати відео, тому я ну, вже не, не покажу, тому що я його викинула. І я ну, вирішила спорожнити ось цю вже тару, раз нема цієї ехінацеї, згнила. Що я побачила? Касетна розсада, яка була у такому мішечку, нібито мішечок. Вона не була, ем, як би сказати, цей мішечок не був забраний. Він, вона так була посаджена у П дев'ять. І коріння далі не пішло. І оце в цьому мішечку, звичайно поливаючи, вона згнила. Просто вона нікуди не пішла. Їй було стільки цього смокоту, що їй вистачало рости до якогось періоду. А далі неправильний, вірніше, правильний догляд, але не такий, як там, де вона росла, і вуаля, моєї ехінацеї за сто вісімдесят гривень немає. Тому, друзі, коли ви отримуєте ось цю нібито гарну, гарні нібито ці рослинки, ось показую, подивіться, що в мене залишилося із квітучих ось цих нещасть. Сьогодні в нас пекло продовжується, от я його розворушила цей ком і буду домочила, і буду зараз садити, не дивлячись на те, що в нас, вибачте, друзі, не дивлячись на те, що у нас спека стоїть самошедша. тридцять шість кожного дня, дощів немає взагалі, і в найближчі, ну, дві неділі його не збирається. Тобто дощ не збирається. Всі ці рослини, які я отримала і які в мене вони були, стояли, я ж на терасі, нібито в затіночку, При догляді всі, всіх їх, всі вони були ось так витрушені, розібраті і висаджені. Якщо пам'ятаєте, я показувала, які гарні коров'яки вербаскумі я отримала. Ось це нещастячко. Те ж саме, друзі, те ж саме. Тому не бійтеся цих рослин, які продаємо ми, ось такі любителі. Вони набагато краще підуть в ріст, вони набагато краще вам приймуться і зразу почнуть радувати, тому що вони не нагодовані. Вони живі і вирощені в тих умовах, в яких вони будуть рости у вас. Так, можливо, плюс-мінус ґрунти, склад ґрунтів, плюс-мінус е, полив. Все це є нюанси, але вони з ґрунту, вони не штучні. Ось, друзі, ще хочу показати вам яскравий приклад рослин, які мені прийшли теж не дуже давно. Ось прийшли мені рослини. Дивіться, просто настільки все в осмокоті, так, що навіть зверху він лежить. Дивіться, і якось пересихає, дивіться, як ґрунт відстав від стінок горщика. Ось цей, ці горщики я поливаю через день. Так, подивіться, які гарні рослини. Але якщо я їх не висаджу у найближчий час, якщо я ось не заберу всей цей осмокот звідсіля, який, який не вимию ось це коріння і не посажу, буде те ж саме, що з тими рослинами. Просто почнуть загинатися. Вибачте на такому слові. Ось те ж саме. Просто горщик легесенький, полив щодня. Ось, подивіться, все в осмокоті. Просто він, воно, він висипається, цей осмокот. <clears throat> А це рослини, ось, мої. Вони просто в горщиках. Ґрунт – це важкий ґрунт. Жодного добрива немає. Ось чесне слово, друзі, вони ростуть, ось ті е, гортензії, вони ростуть просто в землі, на чесному слові. Тут немає добрива. Я весною давала для гортензій, це було три підкормки, і все. І далі вони ростуть. Ось така краса. Тобто це те, що росте на, ну, на природних умовах. Ось теж показую. Дивіться, наскільки пересихає ось цей рудий ґрунт. Ось подивіться. І все ось, ось, гляньте, що робиться із осмокотом. Я, я ж кажу ще раз, я нічого проти осмокоту не маю, абсолютно нічого. Але що, ну, як би сказати, це передоз, перебор цього всього. Ось ці всі осмокоти. Тому ось ще раз показую, дивіться, що робиться. Ось. Просто жах. Жах ось з цими <laughs> я не знаю, як сказати, бізнесменами квітковими. Тому, друзі, якщо ви отримали ось ці горще, у цих горщечках отаких, якщо нема можливості посадити в ґрунт зразу, то що робите? Правильно, пересаджуєте у горщики, але у свій ґрунт. Робите свій ґрунт і забираєте цей осмокот. Я ж кажу ще раз, я нічого не маю проти осмоко-, осмокоту. Але що занадто, то не здраво. Рослини повинні рости в природних умовах, а не штучно вирощені. Це не кімнатні рослини, це рослини для нашого двору, де ми повинні, де ми повинні і ми хочемо бачити їх здоровими, великими, а годувати весь час їх, ну, вибачте, мабуть, не вистачить фінансів і можливості ось робити це. Я показую це зараз, я поливаю свої гортензії, напуваю. Ось такі, <clears throat> дорогі друзі, справи. Все, ніби сказала все, що хотіла, показала. Ось навіть, подивіться, ось навіть бур'ян у мене росте. Йому тут добре. Поливається. Ніби все сказала. І, ну так, знаєте, це така шок. Шок від того, що ми е, е, платимо, ми витрачаємо свої кошти, а потім свій час і маємо таке розчарування. Тому, друзі, обираємо, не дивлячись на загострення хвороби, обираємо дуже так, підходимо до вибору зважено, розсудливо, чи потрібна нам ця, голов, ця головна біль. І, але, звичайно, купуємо. Обов'язково купуємо. Я зараз не роблю рекламу собі, тому що я не знаю, що я буду продавати із цією спекою. Але, я ще раз кажу, зважено робимо свій, свій вибір. Всім гарного дня, щоб повернулася Світлана, тобто світло, і в кого немає, ну, в нас зараз взагалі, мабуть, три-чотири години є на добу світло. Але нічого, вистоїмо, поборемося, поборемо, і все буде наша квітуча Україна.